Казка про чарівний глечик. Жив собі в одному селі хлопчик на ім'я Олесь. Він був добрим і працьовитим, але мав одну велику ваду – він ніколи не ділився з іншими. Одного дня Олесь пішов до лісу, щоб назбирати ягід. Гуляючи між деревами, він помітив у траві старий, але гарний глечик. Як тільки хлопчик підняв його, почув лагідний голос. «Дякую, що знайшов мене. Я чарівний глечик. Якщо кинеш у мене їжу, вона подвоїться. Але пам'ятай, хто ділиться з іншими, тому глечик служить, а хто жадібний, тому глечик більше не допоможе». Олесь не повірив, але вирішив спробувати. Кинув жменю ягід, і раптом їх стало вдвічі більше. «Оце так щастя!» – зрадів хлопчик і швидко наповнив глечик їжею, яку мав. З того дня він завжди мав що їсти. Але згодом, коли сусіди просили поділитися, він лише хитав головою. «Це мій глечик, я сам знайшов його». Та ось одного ранку, коли Олесь кинув у глечик хліб, той не подвоївся. Може, це випадковість? Подумав хлопчик. Але скільки б він їжі не клав, глечик залишався порожнім. Олесь пригадав слова чарівного голосу. Хто ділиться з іншими, тому глечик служить. Він зрозумів свою помилку. Наступного дня хлопчик відніс глечик на площу та оголосив: «Друзі, давайте ділитися їжею разом». Як тільки він сказав ці слова, глечик знову ожив. Відтоді в селі ніхто не залишався голодним, а Олесь навчився головному: добро, поділене з іншими, повертається сторицею. З того дня Олесь ділився всім, що мав. Люди в селі більше не голодували, і всі були вдячні хлопцеві. Та ось одного вечора до села прийшов подорожній, старий дідусь у поношеному плащі. Він був дуже стомлений і голодний.
Синку, дай мені шматочок хліба, бо я вже 2 дні нічого не їв, попросив він. Олесь без вагань кинув у глечик окраєць хліба, і той одразу подвоївся. Хлопчик усміхнувся і подав дідусеві теплий, щойно створений буханець. Дякую, хлопче, сказав старий, ти справжній добродій. Але пам'ятай, у світі є інші скарби, які важливіші за їжу. Олесь здивувався, але промовчав. Наступного дня село охопило лихо. Раптово висохло джерело, з якого всі брали воду. Люди почали панікувати, бо без води не могли ні готувати, ні напувати худобу. Що ж нам робити? Хвилювалися селяни. Олесь вирішив знову звернутися до глечика. Він налив у нього останню краплю води зі свого глечика, і ось вода знову подвоїлася. Хлопчик приніс її сусідам, а вони передали далі. Так, обережно використовуючи воду, люди протрималися ще кілька днів. Та проблема залишилася, джерело не відновилося. Тоді Олесь згадав слова старого подорожнього. Можливо, він знає, що робити, подумав хлопчик і вирушив його шукати. Пройшовши кілька кілометрів, він побачив дідуся біля старого дуба. Дідусю, вода в нашому селі зникла. Ти казав, що є інші скарби. Що ти мав на увазі? Старий усміхнувся і показав на дерево. Цей дуб дуже старий, його коріння глибоке і знає багато таємниць. Вслухайся в його шепіт. Олесь поклав руку на кору і раптом почув тихий голос. Вода сховалася, бо люди забули про вдячність. Вони беруть, але не віддають природі нічого. Хлопчик повернувся до села і розповів про це людям. Тоді всі разом вирішили посадити нові дерева, очистити річку від сміття та побудувати криницю, щоб вода не пропадала даремно. Як тільки вони закінчили роботу, з неба впали перші краплі дощу. За кілька годин джерело знову почало наповнюватися. З того часу люди не лише користувалися дарами природи, а й берегли її. А Олесь зрозумів, справжній скарб – це не чарівний глечик, а доброта і мудрість. Дари природи безцінні, але тільки вдячні люди вміють ними правильно користуватися.